Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги Renault Talisman дві тисячі сімнадцятого року. Прямий конкурент Volkswagen бі вісім. Але, але, але я би його порівняв би навіть з Arteon. Він в плані дизайну і функціоналу трошки все ж пожирніше буде, ніж бі вісім. Особисто моя думка, десь на днях нам заїде ще бі вісім Volkswagen, і я їх порівняю. Вони плюс-мінус в однаковій комплектації буде, і ми їх порівняємо обидві машинки. Зроблю огляд, плюс і мінус того і того автомобіля. Якщо один із них не продасться раніше, що в мене буде можливість їх відзняти. Так, автомобільчик у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску. З нашим самим улюбленим півторашним дизелем ка дев'ять ка, сто десять кінських сил. Комплектація фактично базова, але вистачає всього-всього. Так, пройдусь ззовні, покажу, як він виглядає. У нас парктроніки е, лише задні. Е, у нас є лед е, денні ходові вогні. У нас є спереду протитуманні фари. Як бачите, дзеркала складені, е, безключовий доступ. Підійшов до машинки, дзеркала у нас розклалися. Ну і пішли по салону одразу. Е, у нас передні, задні електросклопідіймачі, е, автоскладування дзеркал, е, примусове складування дзеркал, блокування задніх дверей, доводчики вікон на, на всіх чотирьох вікнах. Тобто у нас один щелчок іде, просто підіймається, і ще один раз дожимаємо, тоді він вже їде повністю догори. Е, так, е, сидіння у нас механічне, але регулювання є. У нас є масаж водійського сидіння. Так, сядемо в салон і одразу по салону почнемо. Півторашний дизель, велика перевага цього двигуна, він випробуваний вже е, у нас часом. Так, виключу музичку, щоб нас YouTube не забанив. Е, двигун перевірений часом, цим двигунам уже понад двадцять років. Надійні, недорогі, невибагливі, е, з ремінним приводом ГРМ. В принципі, обслуга дуже-дуже недорога цих авто, цих двигунів. І в разі чого, навіть, блін, якщо візьмемо, грубо кажучи, якщо б цьому автомобілю було б там за двадцять років, в нього там накату вже за мільйон і потрібно капіталити мотор, блін, це коштує взагалі невеликих грошей. Далі автомат у нас E D C, роботизований автомат. Пробіг рідний, пробіг теж, теж велика перевага цього автомобіля, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Якщо вам цікавий цей автомобіль, я можу дати ВІН-код. Любі перевірки, бажано офіціалів, можете перевірити історію обслуги і так далі. Так, почнемо по комплектації. А, ще одна тема, яку хотів відмітити, у нас е, є підпор спини навіть у пасажира. Хоч і комплектація у нас не сама жирна.
Приборка Ж К, якщо не помиляюсь, на талісманах вона йде штатно, аналогової у нас немає отут у них. Потім підсвітка внизу. Підсвітка йде лише в торпеді, в дверях її немає, але вона є і кольори міняються. Є цікава така тема. Режими. Вибираємо, наприклад, комфорт. У нас підсвітка міняється в синій колір, і я вже сижу, кайфую, в мене працює масаж сидіння. Режими є, вони змінюються, є спорт. На спорті, до речі, на цьому автомобілі я катався, чотири дні катався. Взагалі отримав задоволення від їзди на цьому, на цій машинці. Так же само катався, наприклад, на бі вісім декілька днів. бі вісім все ж як-не-як він по підвісці буде жорсткіший в порівнянні з талісманом. Хоч і тут спереду Макферсон і е, балка ззаду, але він комфортніший, реально комфортніший. Це не то, що я там наговарюю, кажу по факту, як є. Спорт-режим є, їде як лютейший, <laughs> таке відчуття, що тут не півторашний двигун, а ніби тут, я не знаю, що стоїть, але реально такий заряджений. Такі пробуксовки так вистрелює, капець для півторашки. Даже немає, от по місту катався, немає різниці, скажімо так, от до ста кілометрів на годину, якщо навіть вже порушувати там в межах міста, якщо де там є можливість розігнатись так, то немає відчуття, що тут півторашний дизель. Даже навіть на таку бандуру здорову, як талісман, на таку масу півторашка витягує його дуже добре. І розхід палива взагалі невеликий. Так, режим у нас руху тут є. Потім у нас є система стоп-старт, екорежим. Вімкнули і все, машина стає овочна, медленно, економно. <laughs> Так, я жартую, але це все працює, воно тут є. Якщо потрібно, ви можете цим користуватися. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу та світла. У нас фотохромне зеркало з автозатемненням. Далі круїз-контроль, обмежувач швидкості є, гучний зв'язок, Bluetooth, все-все є. Шкіряне кермо, ручка ка пе пе теж шкіряна. Блін, хоч і комплектація майже як базова для талісмана, але от ось якби для мене особисто, то вистачає всього. Саме головне тут автомат, для міста це дуже комфортно. Датчики тиску шин, підмічу, що є. Так, погнали далі. Як бачите, динаміки внизу, вверху у нас твіттера. Підлокітник є. Хопа. Кріплення Isofix. Величезний багажник. Два, е, дві фіксації. Отут теж у нас фіксація йде.
Якийсь набор. Якийсь набор є, щось французи залишили, як часто кажуть клієнти. Ага, перекупи бариги зняли і продали окремо. <laughs> В нашому ми так не працюємо. Що є, те залишається в наявності в автомобілі. Е, часто буває, автомобілі приїжджають недоукомплектовані. На це є торг, люди можуть або сторгувати, або ми можемо там або довести, або ще щось придумати, докупити і докласти того, чого не вистачає. Наприклад, сьогодні продавав Grand Scenic, люди кажуть, запаски немає, але її там не передбачено, тої запаски. Відтоді, якби сторгували сто доларів, ще до, від тої ціни, з якою ми сторгувались, ще сторгували сто доларів і забрали, так як немає запаски, ну вже зробили знижку, як не як. Хоча вона там не передбачена, та запаска. Класна, здоровенна тачка, я обожнюю talisman. Так предполагаю, у мене зараз laguna, особистий автомобіль. Я думаю, що наступний буде автомобіль мій, це талісманчик. Навіть я сумнівався по поводу півторашного двигуна, але е- вистачає його по місту, за містом дуже-дуже економний. У нас тут є фальш-вихлоп. Ну, а в кого не буває? У Volkswagen теж фальш-вихлопи. У мене в Лагуні, наприклад, не фальш. Там, де роздвоєний вихлоп, і він працює. Ну, скажімо, це все новомоднє. І фальш-вихлоп ставлять навіть на всяких крутих бі ем ве, мерседесах. І це нормально. Тому, як багато хто каже, це ж Рено, що тут дивуватися. А воно тут все є. Як бачите, в чудовому стані салон, але пробіг, блін, грубо говоря, сто п'ятдесят п'ять тисяч. Нічого дивного, автомобіль в чудовому стані. Резини ще, я не знаю, сезону на чотири, так як я їжджу, тисяч по двадцять-двадцять п'ять в рік. Шикарна велика морда. Ну, блін, великий автомобіль і виглядає дуже круто. Не те, щоб я нахвалював, а може я його нахвалюю, тому що я... це буде мій наступний автомобіль після лагунки. Так, автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки облік на вас. Тобто ви будете першим власником в Україні. Шикарна, шикарна тачка, тут спору немає, навіть не знаю, що ще додати. Виглядає просто бомбезно. На дорозі так от як їдеш, бачиш талісмана, Меган навіть куди там брати. Хоча по вартості цього, цей автомобіль, що Меган, що Талісман, по ціні однаково, в плані обслуги все те ж саме, але талісманчики трошки краще укомплектовані. Ну, як відповідно порівнювати Лагуну і третю, і Меган третій. Ціна майже та ж сама, але Лагуна реально поярче. Все ж як-не-як, це повноцінний, це Д-клас.
Е, Passat – це теж D-клас, Megane C-класа – це рівень Golf. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. У нас ще є варіанти з talisman. Зараз у нас talisman готується на механічній коробці передач один і сім двигун в білому кольорі. І є ще багато варіантів, які я можу вам запропонувати. Тому не забувайте підписатися на канал. Всі машинки я на YouTube публікую. Наш сайт VinCar крапка ком. Внизу в описі під відео ви побачите його. Можете переходити, підписуватись в Телеграм. В Телеграмі всі автомобілі актуальні, які продані, я їх просто видаляю. Номер телефону внизу, автомобіль готовий для люб-, до любих ваших перевірок, без питань. Бажано до офіціалів на Renault Сервіс. Можете на повну діагностику записуватись, я підвезу машинку, покажу абсолютно без яких-либо питань, любі перевірки. Так, дякую за перегляд, що додивились до кінця. Не забудьте залишити якийсь позитивний коментар і поставити лайк. Дякую за перегляд, гарного дня, пока-пока.